Вітаю, друзі! У нас зараз з вами буде зігріваюча йога. Такий коротенький комплекс, який допоможе вам швидко зігрітися. Буває, особливо в холодну пору року, що немає бажання що, щось робити, хочеться лише під ковдрочку залізти. І достатньо тіло розігріти, достатньо відчути, що ваша кров гарно циркулює, що ваші м'язи теплі, щоб знову захотілося діяти. Будь то повноцінна практика зробити, будь то будь-які ваші справи. Отже, ми зараз зігріваємося методами хатха-йоги. Вперед! Що ж, для початку розігріємо ступні. Пробуємо одразу робити динамічненько, рухливо. Обирайте свій темп, але спробуйте максимально швидко, як вам комфортно. Інша нога, коло в іншу сторону, втискаємо всі пальці. І коло всередину, права нога. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Ліва. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ступні разом, легенькі стрибки на місці, більше з акцентом вниз, ніж вгору. Розтрусити тіло. І дихаємо, стрибаємо, дихаємо. Якщо хочеться, можна додати рух руками, якось їх потріпати, потрусити або залишити їх в більш спокійному стані. Ще трішки. Також обирайте свій темп, можете робити це повільніше або швидше. Достатньо. Ставимо ступні ширше і рухаємо корпус вправо, вліво. Розкриваємо грудину та фіксуємо. Заспокоюється дихання після стрибків. Помітьте, як воно рухається. Найкраще для розігріву вам слугуватимуть силові вправи та кардіо. Кардіо ми не будемо з вами робити, пострибали, цього достатньо для нашої практики. А от силові асани, силові положення, силові вправи ми зробимо, тому що це додасть вам тепла і відчуття своєї сили. Отже, спускаємось на килимок і одразу заходимо в планку. В йозі ми називаємо це ардха чатуранга дандасана. Але це те ж саме, що планка. П'ятки штовхаємо назад, маківку штовхаємо вперед і фіксуємо положення тіла. Тут важливо не провисати попереком вниз, а навпаки підбирати м'язи живота і виштовхувати поперек вгору.
І звідси ми підтягуємо ліве стегно до живота, повертаємо праве. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І продовжуємо. Якщо вам вдається, ви можете коліном торкнутися плечової кісточки вище ліктя. Тут так само ви можете пришвидшитись або робити це повільніше. Я зараз збилась з рахунку, але ми ще трішки робимо. Якщо ви дуже втомились, ви, звісно, можете зійти, а потім знову вступити. Або продовжити зі мною. І ще десь циклів сім зробимо. Один цикл – це права і ліва нога. Вдих, видих, вдих, видих. Три, два, один. Собака писком вниз, залишаємо сім циклів дихання тут. Шия, голова розслаблені, плечі провертаємо в напрямку вниз, штовхаємо тазові кісточки вгору, п'ятки вниз. І в цьому положенні топчемось на місці, згинаючи праве, ліве коліно по черзі. Відновлюємо дихання. Куприк вгору, опускаємо коліно вниз, кішка, корова, вдих, а видих. Вдих, видих, вдих, а видих, вдих, а видих, вдих, видих. І ще два цикли. Вдих, видих, вдих, видих. Піднімаємо тепер ліву п'ятку вгору, при цьому згинаємо лікті, опускаючи підборіддя до килимка. Відштовхуємось, підтягуємо стегно до живота, чоло до коліна. Вдих, видих. Вдих, видих. Три. Робимо сім циклів. Вдих, видих. Чотири. Вдих, видих. П'ять. Вдих, видих. Шість. Вдих, видих. Сім. Залишаємо п'ятку вгорі, правою рукою чіпляємось за ступню і тримаємо п'ять циклів дихання.
Опускаємо. Собака писком вниз. Звісно, нічого не зігріє краще, ніж чатуранга дандасана, тому спускаємось в неї, видих. Вдих, собака писком вгору. Видих, собака писком вниз. Фіксація, вдих. Видих один. Вдих. Видих два. Вдих. Видих три. Вдих. Видих чотири. Вдих. Видих п'ять. Опускаємо коліна. І праве коліно вгору, вдих. Видих, стегно до живота. Згинаємо лікті підборіддя до підлоги, вдих. А видих один. Вдих. Видих два. Вдих. Видих три. Вдих. Видих чотири. Вдих. Видих п'ять. Вдих. Видих шість. Вдих. Видих сім. Залишаємо праву п'ятку вгорі, лівою рукою чіпляємось за ступню, тягнемо маківку вгору. Пупок злегка підтягнутий. Фіксуємо п'ять циклів дихання. Відпускаємо. Собака писком вниз. Видих чатуранга. Вдих, собака писком вгору. Собака писком вниз, тазові кісточки штовхаємо вгору, п'ятки донизу. І залишаємось тут п'ять циклів дихання. Вдих, а видих один. Вдих. Видих два. Вдих. Видих три. Вдих. Видих чотири. Вдих. Видих п'ять. Вдих. Видих чатуранга. Вдих. Собака писком вгору. Видих, собака писком вниз. Знову вдих. Видих чатуранга. Вдих, собака писком вгору. Видих, собака писком вниз. І ще один такий цикл вдих. Видих. Вдих.
А видих. Залишаємось тут, піднімаємо п'ятки вгору, вдих. А видих один. Вдих. Видих два. Вдих. Видих три. Вдих. Видих чотири. Вдих. Видих п'ять. Опускаємо коліна вниз. Піднімаємось високо, відкриваємо широко руки, штовхаємо грудину вперед. Видих, округлюємось, обіймаємо себе за лопатки. Вдих, прогинаємось. А видих, округлюємось. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Останній такий цикл. Вдих. Видих. І знову повертаємось в положення стола і піднімаємо ліве коліно вгору, підтягуємо його до плечової кісточки, якщо вдається, торкніться, якщо не вдається, просто туди, куди вдається. І заводимо ногу назад, розтягуємо лівий бік. Видих. Скорочуємо. Вдих, розтягуємо. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І залишаємо ступню позаду, права ступня трішки вправо, і лівою рукою захват за ліву щиколотку. Робимо мов би бублик, ніс піднімаємо вгору і фіксуємо положення. Помітьте, як рухається дихання. Завертаємось вниз, коліно, долоня на підлогу, кішка, корова, прогинаємось вдих, видих, округлюємось, вирівнюємось і праве коліно заводимо назад, а видих до плеча, вдих, видих два, вдих, видих три, вдих, видих чотири, вдих, видих п'ять, вдих. Залишаємо ступню позаду і правою рукою захват за щиколотку. Прогинаємось, ніс вгору, дихаємо. З кожним вдихом розширяйте ребра, розштовхуйте їх в сторони, опорною рукою відштовхуйтесь. І завертаємось вниз. Кішка-корова, вдих, видих. Собака писком вниз, вдих. Видих. І знову три цикли. Видих, чатуранга. Вдих, собака писком вгору. Видих, собака писком вниз. Вдих. Видих, чатуранга.
Вдих, собака писком вгору, а видих вниз. Вдих, а видих. Вдих. І видих. Залишаємось тут. Помітьте своє дихання і піднімаємо п'ятки вгору, вдих, а видих вниз. Вдих, а видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, а видих. І наостанок оберіть будь-яке зручне положення сидячи. Сядьте з рівною спиною, помітьте, як ви почуваєтесь, як рухається зараз дихання, які відчуття в тілі, чи пішло тепло. І трошки часу для співналаштування своїм станом. І на цьому все. Нехай ця практика принесе користь вам та всім живим створінням навколо вас.